Слава Богу. Дуже жалько, що у нас мало дітей, а то це звернення більше до дітей, хоча батьки будуть фіксувати, вони потім перескажуть це своїм дітям. Так, іди сюди, я тут дещо про тебе послухав. От, як після батьківських зборів, да? Я після батьківських зборів щось не хотів своїх батьків бачити. <laughs> Так любив їх, дуже любив, але після батьківських зборів, думаю, вдруг їхня любов поміняється по відношенню до мене, коли вони послухають вчительку, що вчителька не то скаже. <clears throat> А, а моє звернення до дітей, і е, Надя говорила про місце писання, про те, що е, Біблія говорить про те, що має привернутися серце батьків до дітей і серце дітей до батьків. Це на увазі Бог слідкує за цим питанням. Тобто воно важливе у нього, це питання відношення батьків і дітей. Відношення батьків до дітей і відношення дітей до батьків, воно дуже неймовірно важливе. Стоїть у Бозі, у Бога на увазі, тому що остання книга Біблії, пам'ятаєте, Малахії, останні вірші, там написано це слово, правда? Що... О, це ж. І він приверне. А там можна буде відображати, щоб я бачив, тут, щоб не повертатися спиною. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. Правда, неймовірно важливе слово, яке хотілося, щоб воно залишилося, правда, що має бути привернуте серце батьків до дітей і серце дітей до батьків. Про це ми говоримо про близькість, правда, коли ми говоримо про дружбу, це близькість, близькість батьків. Я пам'ятаю, що я завжди шукав друзів. Я без друзів щось не міг. Я де б не прийду, мені треба друзі. От, особливо, якщо у нас якісь спільні інтереси, якщо були друзі. Але на протязі життя я, я побачив, що одні з самих найкращих друзів все-таки виявилися, хто виявився самим вірним, ну, друг, хто хочеться, щоб був вірний, правда? І той, у кого не помінялося до тебе відношення на протязі, там, ти щось помінявся, в тебе щось получилось, не получилося, положення якесь в тебе змінилося, не змінилося, ти залишився для них важливим. Важливим, тобто їхня вірність була неймовірна. От, то це батьки. Де б я не був, в мене завжди куча була проблем з дитинства. От, батьки завжди були поруч, завжди приходили на, на підтримку, мої там сестри, мої батьки, вони завжди приходили до мене на підтримку. От, і я потім, хоча я шукав десь, думаю, так, десь там треба друзів знайти, там, там знайти. Але моя сім'я, вона була неймовірно для мене дружньою до мене. І ця підтримка для мене була дуже важливою. Я це зрозумів, правда, набагато пізніше, але зараз, якщо ділючись, звертаючись до, до дітей, це те, що батьки – це неймовірно Найкращі друзі – це батьки. Тому що їхнє відношення до тебе ніколи <laughs> не змінюється, тому що ти важливий для них. І їхня вірність, ну, її оспівують в піснях, правда, як батьки, їхнє відношення до дітей – це неймовірна вірність. Любов і вірність, яка не змінюється з роками. Не змінюється з роками, їхня любов не змінюється. Це дуже добре пам'ятати, це дуже підтримує. Я б де не був, де в мене які труднощі не були, я знав, що в мене є сім'я, яка думає про мене, яка мене любить. Це мене неймовірно бадьорило, неймовірно. Мене як дитину, я пам'ятаю, де б я не був, що б важко мені не було, я знаю, в мене є мама, папа, в мене є моя сім'я, які мене підтримують. І це неймовірно мене надихало, де б я не був, їхня любов мене підтримувала. Говорячи про дружбу, то що це таке дружба? Да? То дружба – це коли цікаво з людиною, і ти можеш бути самим собою. Ну, не треба, як там казали, да, на першому служінні Сергій проповідував, що ти десь якусь планку підіймаєш, що ти такий, ти такий. А коли приходиш додому, то можна всі планки убирати, правда? Там батьки тебе знають, як дуже добре знають тебе, да? От, ти можеш там бути самим собою. І вони тебе сприймають такого, який ти є, самим собою, який ти є. От, е, двосторонній зв'язок, те, про що сьогодні наголошується, да, Надія говорила, Андрій, двосторонній зв'язок. Це дружба, це ти не можеш дружити, не знаю, там, со стовбом дружити, правда? Ти, щоб йому не розказував, він тобі навіть не піддакне, да, да, як же ж тобі важко, як же ж тобі, як же тебе підтримати, до тебе приїхати в гості. Двосторонній зв'язок, правда, якщо хтось, є зв'язок в тебе, е, твоя увага і увага є назустріч до тебе, тобто і реакція обох сторін. Бо я пам'ятаю, коли шукав собі друзів, там з одним розповідав йому те, що мені важко, те, що мені непросто. Я йому розказую, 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 а він щось там відсторонений взагалі від цього і не приймає ніякої участі. Думаю, ні, це точно не друг, він мене не слухає, він не хоче мені допомогти, він не вникає те, що в мене є. То це реакція обох сторін. Потім в дружбі важливо, коли ми говоримо, що це, це відкритість, не замкненість, відкритість. Тобто для того людини, які в тебе наближені стосунки, близькі стосунки, ти відкритий для нього, правда, щоб щось розповісти, щось почути. От, ти відкритий для нього, не, не закритий. Для іншого світу ти закритий, там, якщо тебе щось питають, ти багато розповідати не будеш. От, але є ті люди, яким ти розповісиш, яким ти відкритий. От. Ну і про дружбу – це особисті стійкі відносини між людьми на основі симпатії, поваги, спільних інтересів, духовної близькості, взаємної прихильності та розуміння. Людей, пов'язаних між собою дружбою, називають друзями. Дружба як явище вироблено в процесі багатовікової соціальної взаємодії людей. Правда, це те, що вже воно існує дуже давно, про дружбу. Ви запам'ятовуєте, записуєте, да? Бо хочеться бути другом, але таким другом, дійсно, щоб всі там пункти по дружбі ми могли пройти, щоб якісна наша була дружба. Якісна дружба була між друзями, якісна дружба була наша з батьками, щоб ми могли будувати цю дружбу, будувати цю дружбу. Все, запам'ятали, можна далі, так?
Це місце писання, яке ми говорили про те, що важливо. І є речі, які вони допомагають дружбі. От, а є речі, які, ну, вони м, уповільнюють дружбу або руйнують дружбу, не допомагають. Там є режими, які заважають дружбі. Ну, на основі е, того, що я в своєму житті переживав, в яких я режимах перебував е, по відношенню до своїх, е, до своїх батьків. Там включаю режим, зараз ми їх там побачимо, ці режими. Є режим їжака. От, всі, хто батьки, ви знаєте, включали ваші діти режим їжака? Ти до нього і так, ти мій хороший, от, я тобі то. Він так колючки повиставляв. Не хочу, не ори. Ну, от, як не справ? Нормально. От, включають режим їжака. То цей режим, це для дітей, да, і треба відключати, бо не дуже добре їжака гладити або щось йому добре робити. І в нас <laughs> був такий випадок, що, зараз я його покажу, це видно, там забор у нас. У нас зі сторони лісу, у нас забор, ну, такий він. От. І одного разу я, проходячи там, шукаючи малину, побачив там їжака, він застряг. Він не розрахував свої розміри і розміри, ну, забора. І коли прийшов його спасати, допомагати, він замість того, щоб піти до мене на зустріч, тобто я ж його спасаю, я ж йому допомагаю, він фиркать почав, надуватися, надувається, а йому ще хуже від того, що надувається він. От, тому що ще більше застряє. От, ну не вийшло його пропихнути, ну ніяк. Бо він включав свій режим, і я його ну ніяк не міг допомогти. Ну, з якої сторони не підійду, він везде колючий, а з тої сторони зуби. Ну, не знаю, як йому допомогти. Хочеться допомогти, хочеться спасти, а ніяк не, ну, не вийшло. Там уже вся сім'я підключилася, як його спасти. Ну, ми вирішили зламати забор. Пішли на крайні міри. І коли він, ми його випустили, то замість спасибо я почув фр, фр, понаставляли заборів тут. От. І хотілося б, <laughs> повертаючись, що є у дітей режим їжака, такий колючий, по відношенню до своїх батьків. Ті, які хочуть для тебе тільки добра, от, тільки любові, ти включаєш режим їжака. Ну, така картинка така дуже, дуже мені когось нагадує іноді. От. То його треба відключати. Є такі режими, які треба відключати, які не допомагають дружбі. Їх треба відключати. От. Цих теж ви бачили. Да? Це режим ображеного. От. Бо діти включають режим ображеного, і тоді теж ти не можеш до нього підійти, підхід знайти, тому що він включив режим ображенки. Що і то йому все не так, і все не то. Ці режими треба відключати для того, щоб батьки могли мати змогу відновлювати відносини свої. От. Я в дитинстві, пам'ятаю, користувався цими їжаками, ображеними, то не рекомендую. Потім відновлювати відносини тяжче, довше. Неправильний підхід у тому, щоб вирішити <laughs> питання з батьками, то його треба відключити.
Режим замкнутий. Я думаю, що теж вам попадався цей режим, коли <laughs> ти замикаєшся від своїх батьків. І ти питаєш і хочеш, що там, як ти з'їздив, тебе десять днів не було, як там було в тебе? Нормально. Хорошо. А далі все. І пішов собі в кімнату, займається своїми справами. І ти хочеш далі відкрити, а як їхали, скільки їхали, що їли, що пили, які пригоди були. А вже все, вже замок закритий. Я замкнувся, я сам по собі. І цей режим не допомагає будувати батькам відносини, стати ближче, тому що ми ж хочемо стати ближче до своїх дітей, тому що це саме, най, най, саме ті відносини, які дуже важливі для батьків. Це діти. Відносини з дітьми для них неймовірно важливі. То відключити режим замкнутий. Є також режим невидимки, це я його старався включати в дитинстві, пам'ятаю. Це коли ти приходиш додому і стараєшся так, щоб тебе батьки не побачили. От, щоб вони тебе не побачили, не дай Бог, що-небудь, як тебе побачать, це ж сто процентів, ти будеш пить посуду, мить поли, прибирати, треба щось однести, принести, щось зробити, і включається режим невидимки. От, я мене на рибалку, я пам'ятаю, ходив в дитинстві, а у нас там у бабушки було шістдесят соток, там картошка туди і краю нема, пшениці краю нема, капусти, гірків, помідорів, і соняшників, всього там краю просто немає. Робота була завжди. От, і мені треба було включати режим невидимки. Прийшов, закінчились на рибалки черв'ячки, прийшов швиденько так огородами, накопав тихенько на присідки і знов ходить, втік, щоб тебе не побачили, ніде не задіяли тебе, то щось точно припашуть. Хтось же ж побачить тебе і по-любому тебе, то не включати режим невидимки для своїх батьків. Вони все одно тебе бачать. Ці режими – це ті, які треба відключати. Потім режим панібратства. Ем, дякую Богу, що Бог в дитинстві давав мені мудрість по відношенню до своїх батьків, що батьки для мене, вони завжди були, ну, важливі. І як би вони мене не любили, що я міг, наприклад, там, як кажуть, вийти з них мотузки, тому що вони там сильно мене люблять. Тим, тим не менше, я вважав їх завжди, що вони вище мене, що вони знаходяться порівняно по відношенню зі мною, це не звичайні друзі там в школі, там на футболі, ще де інше, на кружках інших це друзі, це мої батьки. І мене завжди з ем, розмовою з ними, е, з відношенням з ними, я завжди вважав їх вище за себе. Є місце писання, правда, там Малахії, також ми сьогодні до нього зверталися, до Малахії, четвертий розділ, останні вірші. А це перший розділ, там написано: «Шанує син батька, а раб свого пана. То якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, то де страх передо мною?» Тобто сам Бог говорить, що зникло це правильне відношення до, до Бога, як до Бога. І до батька його, як до батька, правильне відношення, коли вважають якось на, на якомусь на одному рівні. Ісус, Він говорив, звертаючись до своїх учнів, Він казав: «Ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідаю». Тобто Ісус називає нас своїми друзями. Ісус називає нас своїми друзями. Але я не можу там сказати, що це Ісус такий друг, як там хтось із моїх друзів, ті, з якими порівняні зі мною на однаковому рівні. Тобто Бог залишається нашим другом, але тим не менш моє відношення до нього завжди як до Бога, я завжди відношусь благоговійно до нього. Ми маємо відносити, відноситися благоговійно. Тобто батьків, ми маємо поважати своїх батьків, тобто ніколи не, не вважати їх рівними, рівними собі, як, от, а вищ, вищими за себе, відноситися з повагою. І я розпитував, оце поки готувався, я, я запитував людей, як ви відносилися до своїх батьків. Ви знаєте, багато хто мені сказав, мені так дуже сподобалося. Я каже, завжди я поважав ті слова, які говорять мені батьки. Ось якщо батько сказав мені, каже, слово, я його не відкидав. Тобто воно було для мене важливо, мені було потрібно його виконати. Що він сказав, я мав зробити. Я поважав ті слова, які говорив мені батько. Я поважав його, ну, і маму, і поважав те, що вони говорять. І Бог благословив цього чоловіка, неймовірно благословив в його житті, тому що у нього була пошана. Тобто завжди він любив своїх батьків, батьки любили його, але завжди в нього була повага. Це те, що на початку говорила Надія, от, що повага до своїх батьків, не панібратство, не як, як друзі, які ми там в школі на кружках, а вони завжди вони вище мене. З повагою відноситися, з, з пошаною відноситися до своїх батьків, щоб не було такого негативного відношення, бо це неправильне, неправильне сприйняття дружби, це безцеремонне, фамільярне ставлення до когось, це акт демонстративної неповаги до існуючих соціальних норм. Ну, на жаль, багато було, бачив я, як діти відносяться до своїх батьків без поваги. Розмовляють так, як з своїми там друзями, можуть говорити негарні слова до них, не поважаючи своїх батьків, не поважаючи своїх батьків. То цей режим має також відключитися. Це неправильне відношення, безповажне відношення до своїх батьків. І також у нас є, що будує дружбу, правда, що, що робить її міцною, що наближає її. Це відкритість, те, про що ми вже говорили, правда? Для того, щоб щось могли будувати, то має людина бути відкритою. Відкритою до розмови, відкритою до спілкування. Це допомагає, щоб дружба стала міцною, ближ, ближчою стала. Це відкритість. Ти відкритий для спілкування, для, для проводження часу, для запитування. Коли батьки в тебе щось запитують, ти відкритий для того, щоб мати... Ти знаходиш час для цього. Довіра. Ти довіряєш своїм батькам. От, ти розумієш, що батьки – це ті люди, які е, найкраще, найбільше, найглибше піклуються за тебе. І ти довіряєш цим І довіряєш їм. Я пам'ятаю, коли моя мама, вона мене лікувала, я не знаю, що вона мені давала. З дитинства я не перевіряв. Це зараз ми там щось беремо, так, ага, це що, ага, темпалгін, а це що, а це беналгін, а це що, а це там, це ті, ти перевіряєш, читаєш інструкцію, там вивчаєш все, як дорослий став. Коли я був дитиною, мама щось дає, я говорю, мам, що це? Та лучше тобі не знать, пий. От. І думаю, ну пить так пить, мама сказала, треба пити. І я неймовірно я довіряв своїм батькам. Вони знають. Чому? Тому що вони піклуються, люблять мене. Люблять мене. Тому відкритість довіри до своїх батьків. Те, що вони говорять, те, що вони роблять, я довіряю їм. В своєму житті я довіряю їм. Те їхнє піклування наді мною, повага, те, про що ми говорили, це те, що будує, неймовірно будує, допомагає, щоб була дружба серед дітей і батьків, це повага, поважати своїх батьків. От, діти, якщо ви це запам'ятаєте, якщо ви використаєте це в своєму житті, неймовірно вам буде добре. Тому що благословіння заложено також в повазі до батьків. Каже, шануй батька і матір, і що тобі буде? Добре тобі буде. Будеш довголітній, і буде тобі добре. І буде тобі добре. Не знаю, я в своєму житті, ну, багато було труднощів, а я в своєму житті я легкість відчував. Я не знаю, де вона бралася, та легкість, і благословіння відчував. І потім я зрозумів, мене батьки благословляли. Я як трубку ложу, я завжди останнє, що я чую, це благословіння. Коли ложу трубку, я благословляю, хай буде тобі добре там, і там, і там, і там. Я говорю, ну, пора заканчувати вже, мені працювати треба. А мене благословіння йде, йде, йде благословіння. Я думаю, звідки благословіння, Боже, чому? Чому я в житті відчуваю легкість? Тому що батьки благословляють. А чому вони благословляють? Тому що я люблю і поважаю їх. То для дітей дуже важливо це поважати своїх батьків, поважати своїх батьків, відноситися з повагою до них. І буде благословіння для них. Ініціатива. Дружбу будує ініціатива. Діти, ну, дружина моя говорила, що дуже важливо, коли батьки проявляють ініціативу. Ну, в тому, щоб задіяти дітей, щоб побути з ними разом, провести час. Але діти, особливо коли трошечки підростають, вони також можуть проявляти ініціативу. Ну, наприклад, багато е, справ, які я роблю з дітьми, це не тому, що це моя ініціатива. Це їхня ініціатива. Папа, давай там поборемося, папа, давай там побігаємо, давай, папа, в тридцять три погуляємо. Я говорю, тридцять три. У мене так руки болять після роботи. А тридцять три, там, це ж м'яч треба кидати в корзину, це ж теж треба зусилля. Думаю, ладно, все, положу там сумки, прийшов, давай вже тридцять три погуляємо. Но це не моя ініціатива. От. Але вони проявляють ініціативу, діти проявляють ініціативу для того, щоб задіяти мене в своїх, своїх проєктах. Так що діти, задіюйте своїх батьків. Вони втомлені, у них завжди куча справ. Але хай вони знаходять для вас справ, для вас е, час. Для того, щоб вони з вами кудись пішли, їх треба задіяти, їм треба допомогти. Іноді деяким батькам треба допомогти. Я пам'ятаю, мої батьки, вони завжди були зайняті. І я це розумів. Вони там п'ять день працюють на роботі, а потім ще два дні працюють на тому ж шістдесяти, ну, Е, да, на городі там. Час проводять там. І вони неймовірно були втомлені. І я настільки завидував тим людям, яких батько вийшов погуляти разом з сином. Для мене так нічого собі, він з батьком прийшов. А це що, так можна? Це так реально? Можуть піти батьки своїми дітьми погратися? Для мене батько грався тільки тоді, коли зарплата в нього була. Ну, і він приходив випивши, він тоді грався зі мною. А так не було часу, треба, він постійно був зайнятий, мама була зайнята. То діти мають проявити ініціативу, батьки завжди зайняті, у них завжди є що робити. Діти, проявляйте ініціативу для того, щоб провести час свій з батьками. У мене мами було недавно день народження, і я проявив також ініціативу. Кажу, мам, помниш, ти мене водила от, в кіно. От. Ми там щось купляли мені смачненьке. Я так чекав цього, коли кажеш, підемо в кіно сходимо. Я так чекав, для мене в кіно, це, це поход, це, це просто кіно, то там хай не важно, що там буде. От, или там, що, там уже не важно, що. Це поход в кіно, це, це подія. Я кажу, дзвоню, мам, ти приїжджай в Київ, у нас буде з тобою поход. От. З тобою і папою. Бери папу, ми йдемо в кіно. От. Я в кіно, говорю, взяли, понабирали всякої смакоти і сидимо з мамою в кіно. Говорю, мам, пам'ятаєш, ти мене водила? Так цей, вернулася цей час, тепер я тебе веду в кіно, тепер ми з тобою разом, тепер я тобі купляю всякі смаколики. І тепер мамине бажання провести зі мною час, і це для неї тепер це подія. От, ініціативу, проявляти ініціативу. Діти, це дуже важливо, проявляти ініціативу. Піти, піти в парк, піти покупатися, погратися, проявляйте ініціативу. І проведений разом час. Дійсно, він, він багато чого робить. Я дякую дружині, вона завжди вона організовує, щоб ми могли проводити разом час, от, разом спільно кудись поїхати, побути там, побути там. То діти, задіюти своїх діт-, батьків для того, щоб провести разом час. Хай Бог вас цьому благословить. І ми говорили про те, з вами, про те, що Бог благословляє ці поєднання, цю близькість. Сімейні стосунки мають бути самими міцними. Саме яка має бути дружелюбність, дружелюбність, це в сім'ї. В цьому напрямку завжди маємо ми рухатися. Воно само по собі не робиться. Не будуються ці відносини саме по собі. Потрібно щось робити. Вода, під лежачий камінь вода не тече. Потрібно рухатися в цьому напрямку, рухатися дітям, рухатися батькам. Но ми говоримо, якщо говоримо до дітей, правда, разом про те, що дітям потрібно рухатися в цьому напрямку. Тому є речі, є режими, які не дають близькості для своїх з батьками. Ми говорили з вами ці режими. Режим їжака, режим замкнутий, ображенки, режим панібратства – це те, що віддаляє нас від того, щоб нам будувати відносини міцні з своїми батьками. І є те, що будує цю дружбу, і те, що ми маємо робити для того, щоб наші стосунки стали близькими, для того, щоб Боже благословення могло почувати на сім'ї. Потрібно те, що робити те, що будує, це відкритість один для одного, це довіра, це повага до батьків, це ініціативи проявляти і проводити разом час. Так що дуже дякую за увагу. Хай Бог благословить всіх наших дітей, щоб вони будували свої стосунки зі своїми батьками, і вони були самі найкращі і гармонійні. Амінь.